Всім добрий ранок, морозний ранок на Київщині, нова поставка. Збірка тракторів видала нарешті техніку, яка поїде вже до своїх клієнтів. Ну і нарешті приїхали після заводської збірки Kentavr S двісті сорок чотири X U. Ми отримали трактори в такому ось оливковому кольорі. Дійсно класний колір. І скажу по секрету, що якщо заїхати в ліс, наприклад, на такому тракторі, то його майже не видно. Чорний з оливковим, класний дизайн. Ну і давайте по комплектації. Щоб ви розуміли, спереду комплект противаг. Подивіться кількість, збільшена кількість для того, щоб дати велику вагу. Хороший потужний міст, міст більше, ніж в класичних двадцять четвірках. Далі передні колеса, подивіться, на чорних розбірних дисках, пластикове крило, розмірність шини сім п'ятдесят шістнадцять. Колія може бути метр двадцять або метр сорок. Дизайн чудовий, лінзована оптика. Під капотом в нас ка ем триста дев'яносто п'ять, півтора літри, двадцять чотири кінських сили. Повітряний фільтр масляного типу з високим циклоном, два ен ша насоси, генератор триста п'ятдесят ват, зіп, ось так грамотно закріплений, підніжка праворуч, також є, звісно, підніжка ліворуч. Паливний бак з захистом з-під низу, розташований збоку, замикається на замок, дивіться. Бачите, на замок замикається. Далі, для того, щоб завести в такий мороз, є свічка розжарювання. Ну, і як ви зрозуміли, ось привезла їх фура, тобто вона привезла і трактори спокійно на морозі завелися. Абсолютно рівна підлога, підвісні педалі, регулювання керма, реверс, дводискове щеплення, заводиться, глушиться з ключа, зручна педаль газу, коробка має чотири вперед, чотири назад, повишені, понижені. Сидіння, а, дійсно класне, комфортне. Саме таке сидіння стоїть з амортизацією і на моделях з кабіною ес п'ятсот чотири, це той самий завод, дуга безпеки. Подивіться, як високо розташовані крила. Також задні колеса, дивіться, розбірні, додаткові противаги і розмірність колеса одинадцять два на двадцять чотири. Позаду все абсолютно зашито, чотири швидкозмінні конектори, тобто триканальна гідравліка, потужний міст, гарно все зроблено, два фаркопи в комплекті, зовнішні циліндри, гвинт з амортизацією, електрична розетка під причіп присутня, додатковий гідробак присутній, планка для кріплення номерного знаку з підсвіткою присутні. На вулиці настільки холодно, мінус дванадцять відчувається. І дійсно потужні бокові тяги, нижні тяги, тобто грамотно зроблено все у цього трактора.
Дійсно хороший трактор ціною шість тисяч вісімсот доларів, продається з дворічною гарантією і, на відміну від всіх конкурентів, на цей трактор діє послуга підмінний трактор. Тобто, якщо щось зламається, то вас не то що швидко відремонтують, а навіть дадуть в користування тимчасове трактор на підміну. Ще раз ціна шість тисяч вісімсот. Хто зацікавлений, дзвоніть нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотиридесят дев'ять дев'яносто дев'яносто.